Та Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Враховуючи спільну заяву голови Ради об'єднаної опозиції В О «Батьківщина» Арсенія Яценюка, керівника Центрального виборчого штабу об'єднаної опозиції В О «Батьківщина» Олександра Турчинова, голови В О «Свобода» Олега Тягнибока від двадцять шостого липня дві тисячі дванадцятого року Тернопільській обласній організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» домовились про формат уч-, уч-, про формат участі в парламентських виборах, взаємне непоборювання у виборчій кампанії, взаємо-, взаємодію у забезпеченні чесності виборів. З метою повалення диктатури Януковича, ліквідації наслідків його правління та недопущення реваншу режиму кримінальної окупації, задля встановлення справедливості в політичній, правовій, економічній і соціальних сферах життя та захисту української іденти-, ідентичності Тернопільської обласній організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» домовились про наступне. Перше. Тернопільській обласній організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та Всеукраїнського об'єднання «Свобода» узгодили між собою кандидатів у народні депутати в одномандатних виборчих округах та здійснюватимуть їх взаємну підтримку. Зокрема, одномандатний виборчий округ номер сто шістдесят три, місто Тернопіль, Кайда Олексій Петрович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Одномандатний виборчий округ номер сто шістдесят чотири, Збараж, Головко Михайло Йосипович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Одномандатний виборчий округ номер сто шістдесят п'ять, Зборів, Бойко Володимир Богданович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Одномандатний виборчий округ сто шістдесят шість, Теребовля, Апостол Михайло Володимирович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Одномандатний виборчий округ номер сто шістдесят сім, Стойко Іван Михайлович, Політична партія «За Україну». Друге. Тернопільській обласній організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» координуватимуть свої дії, зокрема, в окружних та дільничних виборчих комісіях, при організації роботи спостерігачів з метою забезпечення дотримання законодавства, рівних можливостей для всіх учасників виборчого процесу на всіх його стадіях та чесного, прозорого і справедливого встановлення результатів виборів. Третє. Тернопільській обласній організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та Всеукраїнського об'єднання «Свобода» підтверджують свої зобов'язання вести агітацію згідно з визначеними в угоді від шостого лютого дві тисячі дванадцятого року принципи, принципами взаємоповаги і взаємного непоборювання між опозиційними політичними силами. чотирнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Василь Деревляний, голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексій Кайда. Ці заяви ми зараз підписуємо.
І далі в цьому плані ми будемо спільно діяти і перемагати по п'яти виборчих округах на терені області.